Доброго дня, мої кохані, щасливі та шалені. А ми з вами сьогодні подивимось таке цікаве передбачення. Ми з вами сьогодні подивимось, як пройде навчання. Можливо, ви збираєтесь чомусь вчитись, можливо, ви е, плануєте якісь курси, можливо, ви е, у процесі якихось курсів, можливо, у вас якийсь новий етап навчання, чи, можливо, таке, що ви розмірковуєте, а чи не піти мені на якісь курси, чи не взяти мені якесь навчання. Що я хочу від вас? Я хочу, щоб ви подивились на ті карти, які я розкладу, щоб ви подумали, до якого камінчика вас притягує, щоб ви загадали свою ситуацію та строки. Строки, в яке це навчання буде проходити. Це може бути кілька років, це може бути кілька місяців, це може бути якийсь етап навчання. Це вже залежить від вас. Ми подивимось, як пройде це навчання та що воно принесе в вашу, ваше життя. І я розповім вам відповіді від Всесвіту. Для тих, хто не знає, я нагадую, що мене звуть Kateryna. Та я раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку та, можливо, залишити коментар зі своєю історією, якщо вам буде е, цікаво поділитись зі мною своїм питанням. Можливо, ви вирішите розповісти мені, що саме ви загадали. Можливо, ви вирішите розповісти мені, що це у вас за ситуація. П'ять камінчиків, п'ять варіантів. Наразі я сфотографую те, що в нас вийшло, щоб потім зробити обкладинку. Та ми розпочнемо дивитись це передбачення. Для вас це ще одна можливість поки що уважно подивитись на камінчики, загадати своє навчання або, можливо, навчання якоїсь близької для вас людини. Нагадую, що я також раджу вам загадати якийсь строк, і ми подивимось, що вам принесе це навчання у ваш строк. Отож, перший варіант – Опал. Давайте подивимось.
Ну, я, звичайно, перепрошую про те, що випало, те й буду озвучувати. А, це навчання вас не піде. Вам буде некомфортно, це буде не ваше, ви зрозумієте, що ви обрали не свій напрямок або не, не свій, е, е, не свій спосіб навчання. Ви зрозумієте, що це для вас занадто нудно, некомфортно, дуже-дуже-дуже повільно, і у вас немає стільки часу та терпіння, щоб цим займатися. І а, це навчання, якщо ви його закінчите, воно буде лише формальним. Воно не дасть вам навичок та реальних знань, які б ви могли надалі використовувати. І воно не буде для вас корисним ні з точки зору отриманих навичок, ні з точки зору отриманого якогось, якогось диплому. Це не те, на жаль, що ви будете використовувати в своєму житті. Другий варіант для тих, хто загадав аметист. На цьому навчанні ви не витрачаєте свій час марно, проте це навчання дається вам дуже важко. Ментально вам дуже важко буде зрозуміти матеріал, засвоїти матеріал. Це ви якось не в тому ментальному стані наразі, щоб освоювати знання. Проте в подальшому ви будете здивовані, коли раптом ці знання стануться вам в нагоді, раптом ви зможете їх застосувати в реальному житті, та раптом виявиться, що те, що ви думали, в вас не йде, те, що ви думали, в вас не складається, насправді склалося. І насправді ви на якомусь середньому рівні засвоїли цей матеріал. І досить навіть непогано. Тому це навчання буде йти для вас дуже важко, але свій результат воно дасть. І воно може дати а, якусь базу для того, щоб а, продовжити це навчання далі. Третій варіант – роза пустелі. Щодо цього навчання, як воно буде йти та що воно вам дасть. Ви а, не Вам не доведеться ніч-, ем, вам не доведеться нічим жертвувати в цьому навчанні, проте ви не будете незалежним, не будете настільки самостійним, як би вам хотілося. Це навчання, можливо, ви не будете все так швидко опановувати, як би вам хотілося. Вам буде постійно здаватись, що недостатньо часу, вам буде постійно здаватись, що недостатньо зусиль. Вам буде постійно здаватись, що ви недостатньо приклали зусиль для того, щоб отримати бажане. Проте це навчання стає дуже добрим початком чогось нового в вашому житті і виводить вас на новий рівень, і ви добре опановуєте те, чому ви навчаєтесь, і ви будете в змозі повністю оперувати тими знаннями, яким, якими ви оволоділи на цьому навчанні за цей час. Тому, незважаючи на те, що вам буде здаватися, що недостатньо часу, недостатньо зусиль, і ви недостатньо щось там зробили, а врешті-решт ви зрозумієте, що ви досягли більшого, ніж ви сподівались. Четвертий варіант – обсидіан, що вас очікує на чому, на цьому навчанні та куди воно вас приведе. Ох. Ви не дуже будете успішні в цьому навчанні. У вас можуть виникати або внутрішні конфлікти, або конфлікти з кимось, або ем, якісь, це може бути не конфлікти, а це може бути, можуть бути палкі дискусії. А, вам буде здаватися, що ви топчетесь на місці, що ви а, не так, тобто щось ви хапаєте а, з цього навчання, щось ви берете і засвоюєте дуже швидко, а, а щось взагалі не ваше. Проте, врешті-решт, ви опануєте те, чому ви навчаєтесь, та ви зможете використовувати отримані знання у комфортний та притаманний для вас спосіб. Можливо, не дуже традиційно, можливо, ви не будете використовувати повну програму, проте ви зможете адаптувати те, що, те, чому ви навчились під себе, і добре це використовувати в вашому повсякденному житті. І п'ятий варіант – флюорит.
Як для вас пройде навчання і чим воно завершиться? Ви якось дуже-дуже швидко кидаєтесь в це навчання, проте пізніше ви з'ясовуєте, що це не ваше, що це не те, на що ви розраховували, що ваші гроші, зусилля були витрачені марно, що ви не отримуєте того рівню знань, на який ви сподівалися. Ви сподівалися підвищити свою кваліфікацію, ви сподівалися підвищити свій рівень, а вам це не вдається. Ви цього не отримуєте, на жаль. Тому такий в нас п'ятий прогноз. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду рада бачити вас вже завтра. Всього вам найкращого та доброго дня!